Другий після президента.
Сам Верховний Єрмак України.
Треба людям показати, що в кінці кінців добро перемагає.
Я думаю, що навіть голову Володимира Олександровича складно пройти повз Єрмака.
В українській політиці вже нікого не здивуєш тим, що всі ключові призначення проходять через одну фігуру. Заміни на міністерських посадах часто відбуваються на користь тих, хто лояльний до Зеленського, і, зокрема, до його правої руки Єрмака. Зараз президент Володимир Зеленський майже наполовину оновив уряд. Утім, чекати рішучих реформ та проривних змін не варто, адже дуже часто нові імена міністрів – це старі заступники Андрія Єрмака та його однокурсники. Чому це відбувається саме зараз? Чи не є це способом посилити контроль на всіх рівнях державної влади? Чи зможемо очікувати на подальші перестановки в уряді та Офісі президента? Та чи дійсно йдеться про концентрацію влади в руках однієї людини? З'ясуємо вже у цьому випуску.
Скажіть, будь ласка, як ви плануєте працювати на посаді міністра закордонних справ після того, як громадянам України в рамках Конституції України ви запропонували не надавати консульські послуги, порушивши Конституцію, закони і принципи, з якими держава має боротися про повернення своїх громадян до держави? Я хотів би вам нагадати, що вони туди виїхали здебільшого завдяки державі, завдяки тому, що їм дали таку можливість.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Тож у вересні 2024 року кадрові зміни в уряді стали особливо масштабними. Президент Зеленський ініціював звільнення цілої низки міністрів, мотивуючи це тим, що деякі з них вже перебувають на своїх посадах 4-5 років і країні потрібна нова енергія. Серед тих, хто залишив посади, були міністри юстиції, екології, стратегічної промисловості, а також голова фонду держмайна.
Є десятки таких цілком конкретних завдань. І на своїй посаді кожен протягом осені повинен дати визначені результати.
Основну роль у цих перестановках зіграв Андрій Єрмак. Він не тільки керував процесом підбору нових кандидатів, але й активно просував на важливі посади своїх соратників. Наприклад, Олексій Кулеба, який раніше був його заступником, отримав міністерську посаду. Це підкреслює, що Єрмак залишається ключовим гравцем у кадровій політиці на Банковій.
Ну, я думаю, що у опозиції, скажімо, або у критично налаштованої частини всі аргументи тепер для цього є. Тобто тут абсолютно не приховані всі ці зв'язки. Якщо говорити більш об'єктивно, то я не бачу разючої відмінності між тим, що було, і тим, що зараз в цьому розрізі. Тобто сказати, що до цього вплив Єрмака був слабкий, а тепер він посилився, ну, мабуть, також буде невірним. Просто природа формування цього впливу трішечки різниця. Раніше це було на тому, що він приймав участь так само в формуванні і минулого уряду, і його люди, і ці зв'язки будувалися там опосередковано. Зараз він прийняв участь більш активно, скажімо, в підборі цих кадрів.
Варто відзначити, що більшість змін у вересні були досить несподіваними навіть для самих міністрів. Їхні заяви про відставку з'явилися майже одночасно, що створювало враження узгодженого і швидко виконаного рішення. Однак критики кажуть, що подібні перестановки можуть свідчити не тільки про оновлення, скільки про прагнення Єрмака зміцнити власний контроль над урядовими структурами, просуваючи людей зі свого кола.
Прізвище Єрмака неважливо, на якою табличкою буде підмінене. Оце саме головне. Справа в тому, що кадрова політика формується таким чином, що так, дійсно, президент погоджує чи не погоджує, але що він погоджує чи не погоджує? Те, що йому готують, те, що йому приносять почитати. А хто це все готує? Хто відповідальний за цю всю підготовку? Одна людина на планеті, найвеличніший лідер сучасності за версією журналу «Тайм». І, до речі, я зараз не про Зеленського, а саме про Єрмака.
Ми маємо посилити деякі напрямки в уряді і підготовлені кадрові рішення. Також будуть зміни в Офісі. Я розраховую і на дещо іншу вагу окремих напрямків нашої зовнішньої і внутрішньої політики.
Насправді, ще у червні 2024 року голова Верховної Ради Руслан Стефанчук анонсував кадрові зміни в уряді. Наша задача – заповнити уряд, сказав він у ефірі національного телемарафону. Зміни тоді так і не відбулися, хоча насправді низка міністрів вже довгий час функціонували без затверджених керівників, як от Міністерство культури, молоді та спорту, агрополітики, інфраструктури, Міністерство у справах ветеранів та Міністерство регіональної політики.
Формуючи кадрову політику, треба 150 разів перевірити і впевнитись в тому, що люди, які її впроваджують, вони здатні і можуть робити це ефективно. Але я глибоко переконаний, що буквально вже ближчим часом Верховна Рада повернеться до кадрових питань. І наша задача – заповнити уряд. Уряд також повинен фахово і професійно працювати, повинні бути люди, які відповідають за свої сфери. Ми повинні відходити від цієї практики виконуючих обов'язки по тих чи інших напрямках. Має бути міністр, повноцінний член уряду, який виконує питання, завдання, які на нього покладаються народом України.
Тоді у повідомленнях джерел видання «Українська правда» йшлося і про те, що президент хотів змінити голову уряду Дениса Шмигаля. Однак і цього не сталося. Натомість за кілька місяців у вересні ціла низка міністрів написала заяви на звільнення і фактично одночасно подали їх на розгляд парламенту.
Я вже говорив про перезавантаження нашого Кабінету міністрів, багатьох міністерств. Я дуже вдячний міністрам і всій команді Кабміну, яка працювала для України та заради українців 4,5 роки, хтось 5 років був міністрами. Ці кроки пов'язані з посиленням нашої держави на різних напрямках.
Міжнародна політика, дипломатія не є виключенням.
Здебільшого нові призначення та звільнення стосуються Офісу президента та Кабміну. Людей з Офісу президента звільняють та відряджають на міністерські посади, а працівників Кабміну часто після відставки відправляють на певні посади в Офіс президента. Щоб люди не пішли в нікуди і хочуть залишити в президентській команді, тому і Верещук, і деякі інші, вони працюють у Офісі президента, а можливо потім з'являться і якісь інші посади. Пояснює такі призначення в Офісі президента у коментарі Радіо Свобода і політолог Володимир Фесенко. Представники опозиції вважають, що ці урядові зміни не призведуть до оновлення.
Йду працювати в Офіс Президента України і буду займатися тим, чим займалась на посаді віце-прем'єра, а саме діти, внутрішньо переміщені особи, міжнародне гуманітарне право.
Основні задачі, які стояли перед нами: відновити велику приватизацію. Звітую, велика приватизація в Україні відновлена. І ми вперше в історії України проведемо велику приватизацію на платформі ProZorro. Тобто не буде тремтячих рук в сумнівних кабінетах, а буде відкрита і зрозуміла процедура.
Зараз представники уряду не мають достатнього впливу. Натомість реальні рішення ухвалюють люди, які наближені до президентства та керівництва його офісу. Однак проблема в тому, що на відміну від урядовців вони не несуть належної відповідальності за свої рішення.
Просто не приходять десь якісь там технократи з народу, там з якихось структур. Вони просто беруть тих, хто вже були, наприклад, там з офісу ставлять на міністра. Міністри йдуть в офіс і просто між собою міняють тих, хто вже є. Тому що великої я бачу бажання там іти в команду, працювати.
Саме таким чином новим очільником МЗС України став Андрій Сибіга. Але це не просто нове обличчя в дипломатії. Він був заступником Єрмака, однієї з найвпливовіших фігур в оточенні президента. І це не перший випадок, коли Єрмак активно просуває на ключові посади своїх людей. Так, міністром аграрної політики став Віталій Коваль, який до цього очолював фонд держмайна. На місце міністра культури та інформаційної політики призначили Миколу Точицького, досвідченого дипломата і близького до Андрія Єрмака. Також на посаду міністра у справах ветеранів призначили Наталію Калмикову, яка раніше була заступницею міністра оборони.
Хто очікує зміни міністерства, якщо блискучий дипломат з багаторічним стажем раптом стає міністром культури? Хто може очікувати нормальної роботи від людини, це бувший голова обласної державної адміністрації моєї рідної області, який за рік поміняв посаду голови обласної державної адміністрації, фонду держмайна, а тепер пішов на МінАПК.
Це просто імітація бурхливої діяльності президента.
Останні зміни в Кабміні та Офісі президента чітко вказують на те, що вплив Андрія Єрмака не обмежується тільки зовнішньою політикою. І інші ключові фігури, всі вони в тій чи іншій мірі пов'язані з Єрмаком або його найближчим оточенням.
Є те, що зараз от звільнили сьогодні пана Камишина, до речі, один із тих, хто прийшов у Раду і зробив звіт, за що йому повага. І він іде на роль радника Офісу президента або президента з економічних там і військових питань. Це говорить про те, що роль радника більша, ніж роль міністра.
Сам же Андрій Єрмак не коментував свій вплив на кадрові зміни в уряді. Раніше в інтерв'ю «Європейській правді» він відповів на критику, що втручається у роботу МЗС. На що він сказав наступне: «Мої повноваження закінчуються там, де закінчується доручення президента», та додав, що бачить свою роль як радника із національної безпеки.
Андрій Єрмак, так, один із основних з тих людей, які готували і формулу миру, і саміт миру. І коли я вам кажу про інших людей і говорю про те, що ми одна команда, то всі ці напрацювання, всі ці спілкування, контакти зі Сполученими Штатами в Білому домі, в Госдепі тощо, і всі ці надбання, які має сьогодні Україна, це кожен з них зробив. І ті ж Патріоти, і ті ж F-16, ті ж Атакамси. Ви просто не знаєте всіх деталей.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.